У Бродах відзначили День спортовця. Яким був цей спортивно-святковий день? Дивіться далі. Нещодавно у Бродах відзначили День українського спортовця. З цієї нагоди на території стадіону «Ювілейний» відбувся ряд спортивних заходів. О 14:30 від храму Святої Трійці стартував велопробіг у напрямку стадіону, а вже на самому стадіоні розпочалися урочисті заходи.
А привід для святкування є. Адже 85 років тому в нашому місті в ці дні було проведено перше повітове спортове свято під назвою День українського спортовця. В програму тодішнього свята входили перегони на колесників, відбиванки серед команд чоловіків і жінок, змагання копаного м'яча. Імпрезу розпочали перегонами на колесників на трасі Броди-Ясенів. В перегонах брало участь 9 наколісників. І тому, підтримуючи традиції минулого, ми, як і 85 років тому, розпочали наше святкування з велопробігу.
Гучними оплесками бродівчани зустріли учасників велопробігу. Глядачів у цей день на лавах стадіону було дуже багато. На місці події працювали наші телеоператори та фотограф Олена Ковальчук. Більше фото з цього заходу вже є доступні на нашій сторінці телеканалу «Броди online». Після виконання державного гімну України від імені Бродівського міського голови Анатолія Белея до присутніх звернулася його заступник Оксана Прокопець, яка привітала усіх з цим днем та зазначила, що сьогодні багато спортовців стали на захист рідної країни.
Бажаю вам, щоб ви не зупинялися на своїх досягненнях, а ми вами тільки пишалися. Хочу привітати вас сьогодні із релігійним святом, святом Маковія, Медового Спаса. Хай ті освячені маківки, які розсіяні у вашій оселі, проростуть добром, здоров'ям, щастям і саме основне – миром і перемогою.
Також від імені Бродівського міського голови Оксана Павлівна передала спортивне обладнання та інвентар для спортивних команд.
Ще раз всіх святом, мирного неба! Слава Україні!
Паралельно в цей день у приміщенні спортивного стадіону відбувалися волейбольні змагання жіночих та чоловічих команд. А тим часом святкова програма тривала повним ходом.
Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу У вишиванці, аж дивуються журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Наша знімальна група також мала змогу побачити цікаву і напружену гру жіночого спортивного клубу «Єдність» та «Орбіта», які провели волейбольні змагання. Чоловіча волейбольна команда Бродів «Єдність» після фінальних поєдинків із спортсменами з Буська стала володарем кубка з нагоди відзначення Дня українського спортовця.
Сьогодні грають ветерани 40+. Перша гра буде волейбольний клуб «Єдність» Радивилів. Чекаємо всі перемоги, віддаємо все, що можна. Всім нам миру, всього самого кращого.
Ця гра мене дуже порадувала, вона була насиченими інтересними моментами, і кожна команда проявила себе достойної сторони.
Паралельно насиченим та чудовим виступом зарядили публіку учасники студії «Гал Арт».
Ми твої діти, Україно, ти єдина така на землі, на землі. І свою пісню, Україно, ми даруємо тільки тобі, тільки тобі.
Окрім концертної програми, спортовці з легкоатлетики також продемонстрували свої сили та показали усі вміння.
О, дивись. Максим, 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 Іван, дивись.
Фініш, набігаємо, набігаємо.
Опісля цього відбувся також футбольний матч між ФК Богун та ФК Бугаївка. Завершилася гра із рахунком 12-4 на користь бродівчан.
Віталій, 17-й Сурмай Роман, 9-й Трофімчук Михайло, 14-й Демчук Василь, 11-й Петролюк Микола, 10-й Королевич Ігор, 20-й Слоневський Богдан, 99-й Титаренко Юрій, 8-й Антонюк Іван, 4-й Пиленюк Тарас. Запасні гравці: 31-й Курилович Павло, 6-й Совінський Роман. Тренер команди Олександр Бойко, президент Руслан Филинюк. Арбітри нашого поєдинку, отже, головний арбітр Черкаський, асистенти Баб'як Роман, Жук Богдан. Ми нагадуємо, що наш матч
В загальному вдалося нашим жителям на цьому заході зібрати 4100 гривень. Тож можна сказати, що День українського спортовця вдався на всі 100. Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, Олена та Андрій Ковальчуки, телеканал Броди online.